Вправа 1230. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система 3х плюс 2y дорівнює 1 і мінус 9х плюс 7y дорівнює 23. Ну що ж, давайте зробимо так, щоб коефіцієнти біля х були протилежними. У нас є мінус 9х у другому рівнянні, а в першому 3х. Домножимо тоді на 3. Так, почленно помножимо перше рівняння на 3. Записуємо, що множимо на 3. Яку ж тоді у нас рівносильну систему рівнянь ми отримаємо? Отже, 3х помножити на 3 – це буде 9х. Додати 2y множимо на 3, це буде плюс 6y, дорівнює. І 1 справа множимо на 3, це буде дорівнювати 3. Друге рівняння запишемо без змін. Мінус 9х плюс 7y. Ну і це дорівнює 23. Є? Ну що ж, у нас коефіцієнти біля х протилежні, давайте будемо додавати ці рівняння. Так, ну що ж тоді ми отримаємо, запишемо як перша дія. Так детально не обов'язково записувати. Отже, 9х у нас є і мінус 9х. То додати мінус 9х – це відняти 9х. Далі у нас є плюс 6y і є плюс 7y. Так, і це дорівнює. Справа у нас є число 3, додати і є 23. Є? Ну що ж, дивимося, що 9х додати мінус 9х, ця сума у нас дорівнює 0. Так, тоді залишається в нас 6y плюс 7y, це буде 13y. Дорівнює. А 3 плюс 23 це буде 26. Є? Ну що ж, знаходимо тоді y, обидві частини рівняння ділимо на 13. 13y поділити на 13 це буде y дорівнює 26, тоді ми також ділимо на 13. Y тоді дорівнює 26, що ділиться на 13, це буде 2. Ну що ж, ми знаємо, що y у нас дорівнює 2. Щоб знайти x, можна у будь-яку частину, чи в перше рівняння, чи в друге, замість y підставити 2 і розв'язати це рівняння відносно x. Я запишу як друга дія, візьму перше рівняння 3х, так і пишемо 3х. Далі додати 2y, то ми пишемо 2, що множиться, а замість y пишемо те, що ми знайшли 2. Це дорівнює 1. Є? Тобто записуємо, що 3х додати 2 помножити на 2 – це 4. Ну і це дорівнює 1. Що ж, переносимо тоді плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо, що 3х дорівнює 1. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. Є? Та пишемо, що 3х у нас дорівнює 1 відняти 4, це буде мінус 3. То знаходимо х. Х у нас дорівнює. 3х поділити на 3, це буде х, я записав, дорівнює, і мінус 3 тоді ділимо на 3. То х у нас дорівнює. Мінус 3 поділити на 3, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, отже, пара чисел мінус 1 та 2 є розв'язком як першого рівняння, так і розв'язком і другого рівняння, тобто є розв'язком нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть систему рівнянь. Ми розв'язали, її розв'язком є пара чисел мінус 1 та число 2. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас така система 4х плюс 2y дорівнює 2 і 5х мінус 4y дорівнює 9. Ну що ж, зведемо коефіцієнти біля y до протилежних. У нас є мінус 4y, а в першому рівнянні 2y. Помножимо тоді на 2. Почленно перше рівняння. Отже, множимо на 2. Тоді отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, 4х помножити на 2 це буде 8х. Далі додати 2y помножити на 2 це буде плюс 4y. Дорівнює. Ну і 2 у нас є, що множиться на 2, це буде 4. Є. Далі друге рівняння переписуємо без змін. 5х мінус 4y дорівнює 9. Є? Добре. Ну що ж, у нас коефіцієнти біля y протилежні. Зараз можемо вже додати ці рівняння. Що ж, я запишу як перша дія. Так детально писати не обов'язково. Отже, 8х плюс 5х можна одразу написати, але я розпишу 8х плюс 5х. Далі плюс 4y у нас є. І мінус 4y. Так, і це дорівнює. А справа у нас є 4 і плюс 9. 8х плюс 5х разом буде 13х. Далі плюс 4y і мінус 4y. Ця сума дорівнює 0, то 13х записуємо дорівнює. А 4 плюс 9 це буде 13. Є? Знаходимо тоді х. Обидві частини рівняння ділимо на 13. 13х поділити на 13 це буде х дорівнює. І праву частину 13 ми ділимо на 13.
Є, то записуємо, що х у нас дорівнює 13, що ділиться на 13, це буде 1. Є? Добре. Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює одиниці. Ну, а зараз, як нам знайти y у будь-яке рівняння, наприклад, у перше, замість х підставляємо одиницю і знаходимо відповідне значення y. Розв'язуємо це рівняння відносно y. Записуємо друга дія. Тобто у нас 4х, це буде 4, що множиться, замість х пишемо 1, ми вже знайшли, плюс 2y, і це дорівнює 2. 4 помножити на 1, це буде 4. То 4 плюс 2y дорівнює 2. Переносимо плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 2y тоді дорівнює 2. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. Є? То записуємо, що 2y дорівнює 2 відняти 4, це буде мінус 2. То y тоді дорівнює. Треба обидві частини рівняння поділити на 2. 2y поділити на 2, це буде y дорівнює. І мінус 2 ми ділимо на 2. Є? Y тоді дорівнює. Це буде мінус 2 поділити на 2, це 1. Отже, пара чисел 1 та мінус 1 є розв'язком як першого рівняння системи, так і другого, тобто є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел, це число 1 і мінус 1. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Нас потрібно розв'язати таку систему 5х плюс 3y дорівнює 1 і 15х мінус 7y дорівнює 51. Давайте біля х зробимо так, щоб коефіцієнти були протилежними. То 5х тоді помножимо на мінус 3. Записуємо, що перше рівняння множимо на мінус 3. Є? То тоді ми отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. 5х помножити на мінус 3, це буде мінус 15х. Далі плюс 3y помножити на мінус 3, це буде мінус 9y. Це дорівнює. І 1, що множиться на мінус 3, це буде мінус 3. Так, ну а друге рівняння запишемо без змін. 15х мінус 7y дорівнює 51. Є? Ну що ж, бачимо, що коефіцієнти при х у нас протилежні, то зараз можемо почленно додати ці рівняння. Тоді я записую, як перша дія, отримаємо мінус 15х у нас є, і плюс 15х. Ця сума дорівнює 0, можна було і не записувати. Потім у нас є мінус 9y і є у нас мінус 7y. І це дорівнює. Справа у нас є мінус 3 і плюс 51. Є? Ну що ж, сума мінус 15х і плюс 15х дорівнює 0. Тоді у нас мінус 9y плюс мінус 7y, це буде мінус 16y. Дорівнює. Мінус 3 додати 51, це 51 відняти 3, це буде 48. Є? Знаходимо тоді y, обидві частини рівняння ділимо на мінус 16. Мінус 16y поділити на мінус 16, це буде y. Записуємо дорівнює. Тоді і праву частину 48 ми ділимо на мінус 16. Є? Пишемо, що y тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, а 48, що ділиться на 16, це буде 3. Отже, y у нас дорівнює мінус 3. Ми знаємо, чому дорівнює y. Давайте, наприклад, з першого рівняння знайдемо, чому дорівнює x. Записуємо як друга дія, тобто 5х записуємо без змін, додати 3y, то буде 3, що множиться, а замість y пишемо мінус 3, це дорівнює 1. Є? Ну що ж, 3 помножити на мінус 3, це буде мінус 9, то вийде 5х відняти 9 дорівнює 1. Ну що ж, переносимо мінус 9 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо тоді, що 5х дорівнює 1. Було мінус 9 зліва, справа одержимо плюс 9. Є? То записуємо, що 5х тоді дорівнює 1 плюс 9, це буде 10. Знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на 5. 5х поділити на 5, це буде х. Дорівнює. Тоді і праву частину 10 ділимо на 5. То пишемо, що х у нас дорівнює 10 поділити на 5, це буде 2. Є? Ну що ж, пара чисел 2 та мінус 3 розв'язком першого рівняння, є розв'язком другого рівняння, є розв'язком цієї системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, ми розв'язали нашу систему, і розв'язком є пара чисел це 2 та мінус 3. Є? Переходимо до четвертого, останнього завдання. Нам потрібно розв'язати таку систему рівнянь: 4m плюс 5b дорівнює 5 і 7m плюс 20b дорівнює 11. Зведемо коефіцієнти при b до протилежних. У нас є плюс 5b в першому рівнянні і плюс 20b у другому. Я пропоную помножити перше рівняння на мінус 4. Отже, множимо перше рівняння на мінус 4. Тоді отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. 4m множимо на мінус 4, це буде мінус 16m. Далі плюс 5b множимо на мінус 4, це буде мінус 20b. Дорівнює 5 множимо на мінус 4, це буде мінус 20. Так. Ну і друге рівняння записуємо без змін. 7m плюс 20b дорівнює 11. Так, 11 є. Ну що ж, зараз бачимо, що коефіцієнти при b у нас протилежні, то ми можемо додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Так детально записувати не обов'язково. У нас є мінус 16m і є плюс 7m. Це ми почленно додаємо. Далі у нас є мінус 20b і плюс 20b. І це дорівнює. Справа у нас є мінус 20 і є число 11. 11 є. Ну що ж, тоді у нас тут є мінус 20b і плюс 20b, ця сума дорівнює 0, викреслюємо з суми. Тоді в нас залишиться мінус 16m плюс 7m. Це буде мінус 9m. Записуємо мінус 9m дорівнює. А мінус 20 плюс 11 це буде мінус 9. Ну що ж, щоб знайти m, обидві частини рівняння ділимо на мінус 9. Мінус 9m поділити на мінус 9 це буде m дорівнює. Тоді праву частину мінус 9 ми ділимо на мінус 9. Є. То записуємо, що m тоді у нас дорівнює мінус 9 поділити на мінус 9, це буде 1. Мінус на мінус буде плюс. Є? Ну що ж, ми знаємо, що m у нас дорівнює 1. Щоб знайти, чому дорівнює b, можна підставити чи в перше, чи в друге рівняння і знайти відповідне значення b. Давайте підставляти в перше рівняння замість m одиницю. Записуємо друга дія, тобто 4m, 4, що множиться, а замість m пишемо 1, плюс 5b, і це дорівнює 5. Я записав перше рівняння, лише замість m підставив одиницю, яку ми вже знайшли замість m. Тоді розв'язуємо це рівняння відносно b. 4 помножити на 1 це буде 4.
Далі додати 5b, це дорівнює 5. Переносимо плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо тоді 5b дорівнює 5. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. Є? То записуємо, що ми одержали 5b дорівнює 5 відняти 4, це буде 1. Є? Знаходимо тоді b. Обидві частини рівняння ділимо на 5. 5b поділити на 5, це буде b дорівнює. І 1 тоді ми ділимо на 5. Є? Ну що ж, записуємо, що b тоді дорівнює 1, що ділиться на 5, це буде 0,2. Ну що ж, отже, m у нас дорівнює одиниці, b дорівнює 0,2, це є розв'язком першого рівняння, є розв'язком другого рівняння, є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть розв'язок системи рівнянь, ми знайшли. Спочатку пишемо m, тут у нас зустрічається перше, m у нас число одиниця, і b це 0,2. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом додавання. На цьому вправу завершено.